Велика увага зараз прикута до судової реформи. Це і не дивно, тому що насправді від стану верховенства права, від того, які є суди, великою мірою залежить повністю успіх всіх інших реформ. Чому? Тому що так чи інакше, та, та чи інша справа рано чи пізно має шанс опинитися в судах. Це і інвестиції в бізнес, іноземні інвестиції, їх захист. Це і право власності кожного з нас на будь-що. Це і притягнення до кримінальної відповідальності корупціонерів. Це і захист людини від особи, чим займаються адміністративні суди, які на сьогодні, на жаль, ну, є флагманом скоріше зворотнього процесу, а не, а не захисту прав. Тому, очевидно, без того, щоб створити систему гарантування прав людини, без того, щоб створити систему захисту прав осіб від незаконних посягань, ми не можемо гарантувати успіх фактично жодної реформи. Тому, звичайно, питання судової реформи, оновлення суддівського корпусу, створення чесних, справедливих, відповідальних судів – це завдання номер один для України.